шістдесят нових пікапів на передову. двадцять військових частин отримали автівки для забезпечення потреб захисників на Запорізькому напрямку. двадцять автівок із партії закупили за кошти оборонного бюджету Запорізької області.
шістдесят пікапів відправляться на запорізьку лінію фронту. Комусь здається дивним, що після двох з половиною років війни ми все одно дозакуповуємо пікапи, але це те, що вкрай необхідно для наших захисників, вкрай необхідно для того, щоб забезпечувати вкрай швидко логістику. Це необхідно для пересування невеликих груп на лінії фронту.
Ще сорок автівок придбали доброчинці «Укрнафти» за сприяння благодійного фонду Сергія Притули. Загальна вартість закуплених автомобілів перевищила шістдесят мільйонів гривень. Тепер новенькі пікапи відправляться на фронт, аби підвищити швидкість та ефективність наших бійців при виконанні бойових завдань.
Хочу висловити подяку силам оборони за захист від російського агресора. Компанія «Укрнафта» приймає активну участь в допомозі силам оборони. Це на постійній основі, постійно надаємо допомогу підрозділам, особисто захисникам, а також працюємо з сім'ями захисників.
Благодійний фонд Сергія Притули придбав сорок автомобілів Л двісті повнопривідних. Об'єднуючи зусилля держави, бізнесу, волонтерів, ми всі працюємо над перемогою. Непереможні, коли об'єднані.